Можливо, ви вже вивчали стандартні мови програмування, алгоритми тощо. І настав момент спробувати себе у web-development. З чого почати та у якому напрямі рухатися? Сьогодні поговоримо саме про це. Роботу веб-розробника можна умовно розділити на дві частини: роботу з даними на стороні клієнта – фронтенд, та на сервері сайту – бекенд. Списки для освоєння технологій фронтенд та бекенд розробника різняться. Спробуємо визначити перші кроки для майбутніх джуніор-спеціалістів, які мріють стати веб-розробниками. Пропоную добірку технологій, які, на наш погляд, варті вашої уваги. Для фронтенд-розробника HTML та CSS. Тут здебільшого ми працюємо з графікою та структурою даних. Основні інструменти HTML та CSS. HTML використовується для розмітки, а саме для розміщення елементів на сторінці, фото, текст тощо. CSS для роботи з їхніми стилями – ширина, висота, колір, товщина шрифту. Для облегшення роботи з графікою необхідно використовувати фреймворки, такі собі бібліотеки з готовими рішеннями, які найбільш популярні Bootstrap та Tailwind. Як використовувати? Загуглити або глянути на YouTube. JavaScript. Без цієї мови не може обійтися ні один фронтенд чи бекенд розробник. Вона основа у вебі. До речі, JavaScript необхідна для придання інтерактивності сайту, наприклад, для динамічності сторінок, анімацій, а також для взаємодії з бекенд-частиною. Для бекенд-розробника PHP. Основна мова програмування серверної частини та комунікацій з клієнтами – PHP. З її допомогою можна, наприклад, працювати з базою даних, сесіями користувачів, кукі тощо. Для цього, звісно, можна використовувати й інші мови, але PHP наразі найбільш популярні. SQL бази даних. Більшість сайтів використовують інформацію з баз даних. Популярністю користуються реляційні бази даних, зокрема MySQL та SQL Server. На початку мати дуже глибоких знань баз даних не потрібно, але знати основи побудови запитів обов'язково. CMS. CMS – система управління складовими, у нашому випадку використовується здебільшого для створення сайтів за допомогою так званого конструктора, що називають ще двигуном сайту, коли не обов'язково знати програмування. Але навіщо тоді нам знати усе перелічене вище, якщо можна створювати сайти, нібито будуючи їх з кубиків? Річ у тому, що WordPress, Joomla, Drupal можуть лише пришвидшити написання, бо нема потреби писати все з нуля та по рядках. Наприклад, сайт магазину можна написати за декілька годин. Але якщо ви захочете змінити щось, що не дозволяє сам CMS, то потрібно лізти у код, де без вище згаданих мов робити буде нічого. Нереляційні бази даних. Знання, яке буде обов'язковим для підвищення вашої позиції веб-розробника, наприклад, до Middle Web Developer, але не завадить для Junior, бо додає балів при працевлаштуванні. Сподіваємося, ви внесли для себе щось цікаве. За матеріал для даного відео дякуємо студентському журналу I-NURE та автору статті Івану Ларіну.